О, привіт, друзі! Бачу, біля вас прибігаю. Як ви знаєте, недавно компанія Mojang випустила оновлення Майнкрафта один крапка дев'ятнадцять. І вже з весни на літо дві тисячі двадцять третього року має вийти оновлення один крапка двадцять. Нам уже показали багато чого в Minecraft Live дві тисячі двадцять два, але, як ми розуміємо, вийде не один снапшот. І, звичайно, за весь цей час може додатись ще чого, тому представляю вашій увазі мою концепцію, що може ще появитись в один крапка двадцять. Ну а так само, друг, постав лайк і підпишись на канал. Якщо тобі не важко, то так само прокоментуй дане відео. Я як мінімум лайкну його, якщо не відповім. Ну а ще можеш подивитись телеграм-канал, так як там є стікер-пак Demer, який ти зможеш скачати. Ну, коротше, зайдеш, побачиш. І так, друзі, наш режисер, а тобто я поміняв музику, і ми переходимо до самої теми. І так, почнемо з того, що моя концепція поринула в шахтах Майнкрафту. Коли я виживаю, я дуже люблю проводити там час і можу годинами в Майнкрафті засиджуватись в пошуках алмазів або других цінних мені руд. І тому, друзі, звичайно, що треба було додати нову руду, що, в принципі, в своїй концепції я і зробив. І так, знайомтесь, це титанова руда у звичайній і сланцевій версії. Як ви вже здогадались, з цієї руди буде випадати титановий слиток. Виглядає він таким чином, можете поставити на паузу і роздивитись. Щоб перекрафтити в його другу версію, який називається полірований слиток титана, вам буде потрібен аметист. Ось зараз перед екраном можете бачити цей крафт. Поліровану версію ви зможете використовувати вже для крафта блоків. Ось так, до речі, виглядає полірований слиток зблизька. Можете знову ж таки поставити на паузу і роздивитись. А ось уже з цих дев'яти полірованих титанових слитків ви зможете скрафтити решіткований титановий блок. Ну що ж, титановий решіткований блок буде одним із самих міцних в Майнкрафті. Він буде повністю вистоювати вибух Т Н Т, а ще руками ламатися три хвилини. Як ви можете бачити, блок виживає після Т Н Т, але перетворюється в темнішу версію. Тому що я забув розказати, що є загартований решіткований блок титану. Капець, назва довга. Це, скажімо, той самий решіткований блок титану, тільки трошки ушкоджений, але здатності ті самі. Скажімо так, блок титану звичайний блок, тільки довго ламається і має два життя. Але, скажімо так, для бункера цей блок прекрасно зійде. Сама, до речі, руда почнеться спавнитись з п'ятнадцятої по мінус п'ятдесяту висоту з одної по шести штук в жилі руди. А що ви хотіли? Цю руду і так можна легко дістати в нашому світі, не ходячи в незер за незеритом. Так що, думаю, саму суть ви цієї руди уловили, да і, в принципі, як ви бачите, руда, яка не відіграє дуже велику роль в Майнкрафті, але як додаткова буде непогана.
Ну а так вам мене і так не зрозуміти, тому давайте пігнали далі. Так, нарешті я вернувся в шахти і добув трохи алмазів. Мої пошуки були досить довгі, але все ж таки я це зробив, і давайте подивимось, що там можна скрафтити. В будь-якому випадку зустрічайте діаманти.
Демер, досить придурюватись.
Ну так це була реклама, в мене ж немає монетизації.
Ну, то в такому випадку попроси підписників набрати аудиторію.
Давайте тоді ви підпишетесь на канал, і я розкажу, що це таке. Ну що ж, друзі, бачу, всі підписались, музику в студію, і ми починаємо. Діаманти – це новий цінний предмет в Майнкрафті, завдяки якому можна скрафтити цей діамантовий кулон. Ось так він виглядає, якщо його надягнути на шию, але окрім краси, в нього є так само своя користь. Крафтиться діамантовий кулон досить складно, а саме за п'яти золотим самородками одному діаманту. А ось сам діамант, як ви бачите, він трошки інша текстура алмазу, а отримати його можна завдяки камнерізі. Тобто, щоб отримати один діамант, треба схрестити в камнерізі два алмаза. Виявляється, діамант два рази цінніший за алмаз. До речі, Демер, ти ж пригадував цінність та користь від діамантового кулону. Правильно, я це пригадував, а саме те, що буде даватись ефекти нічного бачення та доповнительні чотири сердечка. Думаю, в П В П це вам точно зможе помогти. Ну що ж, друзі, я би вже мав іти, але так само забув сказати, що діамантовий кулон можна знайти в деяких данжах зі шансом три відсотки. Ну і також, думаю, можна було би лишити поки що все так, а в наступних оновленнях типу один двадцять один і далі додати і прокачувати щось нове для діамантів, щоб ком'юніті Майнкрафта частіше їх юзало. Тепер на цьому точно все. Це була лише моя концепція і погляд, що можна ще додати в один крапка двадцять. Ви можете в коментарях довгим коментарем написати, що ви би хотіли побачити в тій версії. Я явно що замічу і пролайкаю або навіть відповім. А на цьому, я думаю, ми закінчуємо. Поставте лайки і підпишіться на канал, а ссылка на автора мода буде в описі. Ну що ж, всім па-па!